Доброго всім дня! Сьогодні я попробую вам розказати, як я сушу гриби і на що я звертаю увагу, і що можу вам порадити особисто. Для того, щоб засушити гриби, то нам знадобляться всього декілька основних інструментів. Це є гриби, дощечка для нарізання, два ножі і сушка. Тепер по кожному з цих елементів окремо. Гриби. На гриби на сушку ми використовуємо переважно такої, скажімо, другого сорту, чуть-чуть старші, або ті, які ми просто вже не зможемо нормально нарізати на консервацію або на підливки чи закрутки. Тому, швидше за все, це і такі чуть-чуть уже старші гриби. На сушку вони йдуть ідеально. Дощечка може бути абсолютно проста, яка тільки вам є у вас на хазяйстві, а з ножами вже справа інша, тому що вам знадобиться їх два. Один ніж – це для чорнової очистки. Це є, от у нас зараз він білий. Це такий малесенький, доволі гострий і також продовгуватий ножичок, яким ви зможете за потреби видалити якісь там частинки дерева і, окрім того, очистити гриби від зовнішніх забрудників. А для нарізки, то я особисто рекомендую використовувати ножі, які переважно використовують для суші. Тобто це є сантоку, такі, які є дуже гострі. Бо гриби, ті, які ми будемо використовувати, вони переважно вже є не першої свіжості, і нарізати їх тупим ножем у вас просто не вийде. Ви їх будете ламати. А саме гострим ножем це вам буде зробити набагато простіше. По сушці. По сушці є в мене багато питань, тому що та, яка я вам буду показувати, я її особисто рекомендувати не можу.
Це є сушка компанії Holmer, хоча насправді їх є дуже багато, так як от в мене в колеги є абсолютно така сама, але від фірми Adresto. І при тому всьому, що я вважаю її навіть кращою за ту, що є в мене. Бо там інші лотки використовуються, і сама по собі вона мені здається чуть-чуть краще. Але так як моя є Holmer, то я використовую свою. А якщо би вас цікавило, то яку сушку купити, то від себе я би порадив звернути увагу на українську компанію Profit M. Вона є в рази дорожча, але вона довговічна і набагато надійніша. В середньому ви побачите, що вона буде коштувати в районі там 4-5 тисяч гривень. В той час, як оцю Holmer я купив за 1200 гривень. І, наприклад, найсмішніше, це то, що лотки швидко ламаються. І щоб купити один лоток, треба заплатити від 210 до 300 гривень. Машинка продається з 5. Тобто, по суті, виходить, що дешевше купити наново всю сушильну машинку з лотками, аніж окремо купити 5 лоточків. Окрім того, в наших людей ви часто ще побачите сушильні машини Ротор, але я їх також вам рекомендувати не можу, бо вона предназначена більше для сушіння фруктів. А так як гриби займають доволі велику площу, то вам треба звертати увагу тільки на ті сушки, які мають широкі лотки. Дані от Holmer і Profit M мають лотки шириною в 32 см. Потім ви розсортовуєте гриби, якщо у вас їх є декілька типів. У мене були червоняки і білі. Я їх розділив. Тепер треба прийняти рішення, які ми сушимо в першу чергу. Я завжди рекомендую сушити з білих, так як вони просто краще.
Далі, як ми миємо гриби? Тому що перед тим, як їх нарізати, всі гриби потрібно промити. Промиваємо ми їх під холодною або хоча б літньою водою. Ні в якому разі не під гарячою, тому що гаряча вода, особливо на шапочки, має розм'якшуючу дію, а нам цього при нарізанні точно не потрібно. Тому включаємо воду, не сильний напір, і беремо гриби. І ми окремо складаємо ніжки і шапочки. Це є суто порада від мене. Я наполягаю на тому, що на лотках окремо мають стояти ніжки, окремо шапочки грибів, так як вони сушаться по-різному. В різну кількість часу треба для того, щоб їх просушити. І маючи вже якийсь проміжний результат, вам буде набагато легше відділити одне від другого. Припустимо, є у нас гриб ось такий хороший. Починаємо його з того, що ми відділяємо ножем ніжку від шапочки. Легко змочуємо водою і маленьким гострим, але і також гострим в плані тонкості його вістря ми очищуємо зверху вниз від видимих чорних цяточок. Білі гриби є набагато простіші в очистці, аніж червоняки, які я вам потім покажу. Особлива увага до кореню. Прочистили, а потім впевненим міцним рухом пробуємо не так сильно, щоб аж весь стовбур був білий, а тільки зняти верхній отакий от шар. Бачите, сам корінь залишився коричневим, але і ми зняли верхню частину шкірки. Так треба зробити з усім.
Є. Зверху, знизу поставили окрему ніжку. Тепер беремо шапочку. Шапочку набагато важче, оскільки в ній є оця от піночка, яку важче очистити від різних речей, які могли до неї прилипнути. Тому що от верх ми бачимо, що є десь якась частинка ялинки, якісь хвойні. Ми їх отак просто навіть пальчиком раз-раз познімали, познімали, бачимо, що тут є якась чорна частинка, ножем підковиряли, залишили шапочку зверху чистою. Тепер перевертаємо і легко пальцем проводимо по всій нижній частині шапочки. І стягуємо все, що з них могло туди прилипнути. Робимо це бажано не так, щоб вода потрапляла напряму сюди, в цю губку, а боком. Тому що якщо ви губку намочите, то вам потім буде набагато важче її очистити. І ставите окремо. І так робите далі з усіма грибами. От у нас був гриб, там, де шапочка і ніжка самі відділилися один від одного. І зараз ми його також очистимо. Наше завдання, щоб не було яскраво чорних ділянок бруду. Робимо це впевненими рухами.
І ви маєте розуміти, що сам білий гриб, при тому, що він називається білий, він не завжди таким є. Для нього природньо бути і коричневим, і золотистим. От. Є. Почистили. Поставили. Потім шапочка. Постягували тут. Можна собі ножиком допомогти, а потім боком протягнули нижню губку. Так робимо з усіма грибами. З червоняками точно така сама історія, окрім одного моменту. Я думаю, що ви помітили, що на червоняках ніжка має іншу текстуру. Якщо в білого гриба вона гладка, то в червоняка вона переважно вкрита такою якби чорною шкірочкою. І її потрібно очистити. Тобто ви також, і тут дуже важливо, холодною водою, тому що вони від гарячої можуть почорніти зразу. Ви берете ніж і цю шкірочку акуратненько стесуєте. Я би хотів звернути зараз увагу, що я переважно це роблю не в таких умовах, а зараз це є виключно для наглядності, тому що під такою кількістю протічної води далеко не кожен буде мати змогу це зробити. От, і це легше робити вже якось одним спільним загоном всі гриби. А зняти цього я так не зможу. Тому я на прикладі декількох грибів це вам, думаю, показати. І потім оцей чорний кінчик ми можемо просто його зрізати. І буде у нас один корінець.
І зараз буде другий. З шапочками ми поступаємо рівно так же само, як і в білих грибах. Тут нічого вигадувати не треба. Тут я вам просто покажу на прикладі двох ніжок. Ніжки відрізали окремо, шапочки окремо, стисали. Тут чорненьку частинку відрізали, тут почистили. Є. І червонячки можуть під час висихання чуть-чуть темніти, розовіти. Це є абсолютно для них нормально. В цьому нічого страшного нема. Тепер переходимо до нарізання. Як я вже і казав, нам знадобиться гострий ніж. Я використовую сантоку для суші. Ми спочатку беремо ніжки білих грибів і бажано їх різати вертикально. Отак. І ви повинні собі розуміти, що чим у вас під руками твердіший гриб, то тим вужче вам його треба нарізати. Чим він м'якший, то тим ви зможете його зробити більшим. Я рекомендую десь так від 4 міліметрів, це коли він прям дуже твердий, і десь до 6-7, ну, сантиметр то є максимум, але тим не менше десь в таких межах. От ми бачимо, що тут грибочок є доволі твердий, тому нарізаємо його на отакі скибочки і накладаємо в лоточок. Так робимо з усіма ніжками.
Далі переходимо до важчого. Це є наші шапочки. Шапочками чуть-чуть важче, тому що тут є губка. І губка деколи не є послушна в нарізанні. І також вона ще може бути доволі мало естетична. І якщо вона вам вже дуже не подобається, тобто ви бачите, що вона якась така занадто вогка, ви можете її просто потім відділити і окремо сушити тільки білу частину самої шапочки. Показую. Бачите, шапочка чудова, просто ідеальна. І так як вона є м'якенька, то ми можемо її різати на чуть-чуть грубші кусочки. Є. От. Зараз попробуємо оцю. Ви можете собі подумати, вона ж така велика, як її нарізати? Дуже просто. Ви робите один надріз, ділите по половині, потім цей перевертаєте і нарізаєте в довільному форматі вам справа наліво. І деколи, от бачите, буває, що оця губка, вона сама відслоюється. Ви можете її просто забрати.
І пробуємо розкласти. Бачите, губка може відпадати, її дуже легко відділити від частини шапочки, і ви можете її навіть і не сушити, якщо вона вам не подобається. В ній є велика доля смаку гриба, тому якщо ви її відділите, то воно буде не так смачно. Але також в ній є велика частина того, що в грибу може збиратися якийсь певний бруд. І кажу, якщо ви бачите, що сама губка є брудна, то ви можете зробити отак от, припустимо, і сушити тільки білу частину. І так ви робите з усіма подальшими грибами. Як з білими, так і з червоняками. Та як бачите, ззовні грибочок здавався дуже такий неапетитний. А тепер подивіться його в такому розрізі. Ідеальний гриб на сушку. І розкладаємо. Так, я нарізав. Було доволі багато відходів, але то є не страшно, тому що якщо вони вам не подобаються в такому виді, то і в сушеному вони навряд чи вам сподобаються. Получилося у нас 6 лотків. І, як бачите, самий верхній я робив вже навіть доволі грубим, тому що там дуже м'якенька шапочка, але, як бачите, вона також мало червива. От. Значить, що ми робимо далі? Ми ставимо їх сушити на 70 градусів на 8-9 годин. І бажано десь через 5-6 годин подивитися, наскільки добре вони сушаться. І також можна попробувати поміняти лотки зверху Ті, що були зверху, поставити їх вниз. Тому що там знизу вони самі перші висушаться. І так відбувається сушка. Потім покажу, що буде далі.
Пройшло 8 годин. Як ми бачимо, то сушка не справилася зі своєю задачею на 100%. Так та як зараз сухими є тільки нижні два ряда повністю, а верхні ще навіть і, грубо кажучи, не починали сильно сохнути. Так та як тільки взялися з коринкою. Тому верхні ряди ми поміняємо зверху вниз, переставимо позиціями, а нижні у нас є готові. Прошу. Отакі чудові сушені гриби. Бачите? Хрумкі, чистенькі грибочки. Майже ні краплі вологи, і вони потім ще собі трошки постоять, тому що коли ви їх забираєте з сушки, дуже неправильно є їх зразу чимось закривати. Є спеціальні пластикові відра, які там легко знайти, якщо ви купляєте там огірки, помідори в відрах, чи там майонез, такі там на 5, на 10 літрів. І це є ідеальна форма для зберігання сушених грибів. І коли ви їх туди переставляєте, то ви їх не накривайте. Тому що в грибах після сушки ще збирається висока температура. І щоб вони не запріли, треба, щоб вони природньо остигли. От, тому такі грибочки ви пересипаєте і залишаєте так, як мінімум на декілька годин, щоб вони там остигли і дійшли до кімнатної температури. А ці грибочки, що решта, ми будемо далі сушити до повного висихання. Рівно така сама процедура і для червоняків. Так що сподіваюся, що всім все зрозуміло. Дякую за перегляд.
Також, якщо вам сподобалося, поставте лайк, прокоментуйте і підпишіться.
І як результат у нас вийшло таке відерко білих грибочків. Дуже хороший результат. І можу ще помітити таку штучку, що оці шапочки, вони самі по собі дуже м'ягенькі і кришаться. Але то можна не викидати і не пересіювати. А я от роблю таку штуку. Я в блендері перетираю сухі гриби, і виходить така як мука приправа, яку можна додати фактично до будь-чого, і особливо білі гриби додають дуже хороший аромат і присмак. Тому ще раз всім дякую, до побачення і слава Україні!